Привіт, любі друзі! Ми з вами давно вже не бачились. Я за вами вже трішки засумувала. Тож сьогодні я вирішила записати вам невеличке відео. Ми з вами повторимо букви, які ми вже вивчили. Тож сідайте зручніше і будемо розпочинати. Нас вітає перша літера. Пригадайте, як вона називається. А щоб вам було легше, ось вам слово підказка. Правильно, це літера А. Давайте разом ми її прочитаємо. А, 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 А. А тепер протягнемо плавно. А. Молодці. Ну що ж, будемо рухатися далі. А ось і наступна літера, яка нас зустрічає. Для того, щоб вам було легше, ось картинка. На цю літеру починається слово удав. Тож, яка це літера? Дійсно, це буква У. Молодці. Давайте спробуємо прочитати. У, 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 У. Чудово. А тепер прочитаємо з літерою А також. Ау. Ау. Згадайте, коли ми так кричимо Ау. Коли хтось загубився в лісі, так, і ми хочемо звідти вибратися. Ми кричимо про допомогу Ау. Ну що ж, будемо рухатися далі. Ось ще одна буква, яку ви вже маєте знати. Це буквочка, згадайте, ось вам і підказка. О, острів. Чудово! Для того, щоб вимовити цю літеру, треба просто губи скласти в кружечок. Літера О. А тепер спробуємо прочитати. О, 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 О. Тепер ви. Молодці. Ну що ж, наступна літера. Діти, я вам говорила, що ця літера вміє посміхатися. І ми можемо їй намалювати посмішку. Ось Так. Тому для того, щоб вимовити цю літеру, потрібно теж посміхнутися та показати зубки. І. Ще разочок всі разом. І. Ну що ж, супер, чудово. А тепер ми подивимося, яке ж слово є на літеру И. Діти, вирій – це місце, куди відлітають птахи. Також його можна називати ірій, тобто на літеру И. А зараз спробуємо прочитати літери. Читаємо разом. А, У, И, О. Тепер ви. Молодці, дуже добре. І нас зустрічає ще одна літера. Пам'ятаєте, я говорила вам, що ось ця паличка – це вчитель, а крапочка – це учень. І ми говоримо таку фразу «Я і ти». І запам'ятовуємо, що це літера І. Молодці, діти! А ще на цю літеру починається слово індик. Ну що ж, чудово! Діти, я хочу вам нагадати, що всі ці літери вміють дуже гарно співати. Співаємо їх. А, О, У, И, І. А тому вони живуть у червоному будиночку. І їх таємний знак – це кружечок. Адже коли ми їх вимовляємо, то ротик у нас кругленький. Ці звуки називаються голосні. Повторіть. Чудово! Рухаємося далі.